Не можна брати, занеси і положи. Стій, стій, не можна. Не можна на вулиці підбирати їжу. Ану положи. Положи, не можна. Положи, я тобі <laughs> кажу. Ужина. Ужина, я тільки що казав, що ти не підбираєш на вулиці. Ужина. Положи, не бери його. Ти ж не голодні. А то вже собача душа. Що? Що, не знаєш, куди його діти? Куди його діти? Кругом же ж собаки. Там Люсьєн щось їсть. А тут оця Ужина. Ужина.